Школярці Вікторії десять років. Дівчинка прийшла до амбулаторії загальної практики сімейної медицини, аби отримати щеплення від кору.
Я сьогодні прийшла в лабораторію, мені зробили вакцину. Трошки пересікали, але це не було боляче.
Дівчинка отримала всі необхідні щеплення згідно національного календаря. Мама розповідає, що контролює та піклується про здоров'я донечки, тому намагається вчасно імунізувати дитину.
У нас все добре, ми робимо всі щеплення, все як положено. Ну, слідкую за цим, щоб дітки не хворіли і не було ніякої болячки. Для діток це дуже погано, бо там температура буває, піднімається, ну, всіх по-разному, сип якась там на тілі висипають всякі висипи, ну, дуже не, недобра.
В Україні триває вакцинальна кампанія проти кору. Це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом з родини параміксовірусів. Кір є одним із найзаразніших захворювань у світі, що може призводити до серйозних ускладнень. У випадку контакту з вірусом кору захворіє дев'ять із десяти людей, що не мають імунітету проти хвороби.
Стартує вже не перший рік вакцинальна кампанія, особливо тепер до вакцинації дітей. Проти кору ми вакцинуємо в комплексній вакцині, це ка пе ка, кір, паротит, краснуха. Чим небезпечна кір? Кір небезпечна тим, що вона, можливо, інкубаційний період її триває сім-чотирнадцять днів. За цей період людина може не мати ще симптомів, але вона вже може бути заразною. Дуже швидкий час розповсюдження, дуже заразна інфекція. Вона може починатися як звичайне ГРВІ. Це висока температура, сльозотеча, світлобоязнь, це що є притаманне саме для корі. Потім з'являються в роті плями філатова копліка, і також починається висип. Висип також починається поступово з голови, з верхньої частини, голова, шия, потім тулуб, ноги. І так само він поступово зникає, як і починається.
Наразі населення може отримати щеплення у А З П С М по місцю проживання. Варто лише звернутися до сімейного лікаря та отримати дозу вакцини абсолютно безкоштовно.
Вакцинуємо дітей у віці дванадцять місяців, також шість років, коли вони йдуть в школу. Але наразі ми чекаємо вже менше як за місяць оновлений календар щеплень, який буде з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, і там йдуть вже зміни до вакцинації ка пе ка в дванадцять місяців і в чотири роки, щоб був кращий імунітет, коли вже дітки йдуть у школу. Коли вже це. Для того, щоб був у нас е, хороший імунітет, ми маємо мати хоча б дев'яносто п'ять відсотків вакцинованих дітей, тому що робиться колективний імунітет, і туди ми обережені від того, щоб ну, заразитися цією небезпечною хворобою. Вакцини в нас є безкоштовні, вакцини є в достатньому обсязі в кожній амбулаторії нашого центру. Звертаються до свого сімейного лікаря або до свого педіатра, і вони вже можуть вакцинуватися тут у нас на місці.
Як зазначають сімейні лікарі, громадяни активно щепляться від вірусу та починають більш свідомо відноситися до свого здоров'я та здоров'я дітей.
Без, без ГРВІ, без всяких. Дивимося їхній вакцинальний анамнез, чи вони щеплені всім до щеплення. Якщо чогось не вистачає, ми так само можемо доробляти Вакциною забезпечені в повному обсязі, так що можуть батьки звертатися, не боятися, ми завжди їх з радістю чекаємо.
Нагадаємо, що імунізація від кору входить до національного календаря профілактичних щеплень. Якщо з певних причин графік щеплень було порушено, то вакцинація проводиться згідно календаря щеплень з порушенням графіку. Адже імунізація – це найкращий захист від інфекції.